Якщо ви вирішили вивчити португальську мову для подорожей, роботи або просто тому, що нам подобається, вітаю! Ви на початку дуже складного, але цікавого шляху. Я живу в Португалії вже більше шести років і веду цей канал, щоб допомогти українцям вивчити європейську португальську мову без болю, нудних правил і вічного завтра почну. І сьогодні я дам вам поради, які сам би хотів почути на початку шляху вивчення португальської мови. Коли я приїхав в Португалію, я взагалі не планував тут жити. Думав, залишуся на кілька місяців, подивлюся країну і повернусь назад в Україну. Але одного дня я себе спитав: ти зараз живеш в країні, де всі розмовляють португальською мовою, то чому б не спробувати вивчити її? Тому я почав подорожувати, знайомитись з людьми і остаточно закохався в цю країну. І саме тоді я зрозумів, що португальська – це ключ до життя тут. Правильні матеріали. Не потрібно велика кількість підручників. Вам потрібні всього два підручники. Один португальською і один зрозумілою для вас мовою. Це може бути українська, російська, англійська, як кому комфортно. В оригіналі ми бачимо живу мову, так, її писали португальці, і там діалоги португальські і тому подібне. Тому вона відтворює те, що відбувається взагалі в країні. А мова українська, вона, наприклад, допомагає нам зрозуміти правила, які ми не можемо ще зрозуміти на португальській. Наприклад, я дуже довго не міг зрозуміти злиття прийменників. От на самому початку я пам'ятаю, що я не міг зрозуміти, просто в мене не було правила такого, тоді на момент у дві тисячі дев'ятнадцятому році не було так багато книжок, і ця інформація не міг знайти. І я завжди думав, тут має бути ду, чи да, чи душ, чи даш, чому вони так вживають? Я не міг це зрозуміти довгий період і просто ставив завжди ці прийменники наугад. Але маючи підручник на зрозумілій для мене мові, де б я міг це правило прочитати, то, скоріш всього, воно б дало мені кращий результат і я б швидше опанував ці прийменники. Є поради розклеювати карточки по дому, так, наклеїти нам на холодильник, на пральну машинку, всюди описати, як це називається по-португальськи, і начебто це вам допоможе. Як воно вам допоможе на практиці, я особисто не сильно розумію, я таким методом не користувався і тому не можу його і знецінювати, але й не можу сказати, що він дієвий, так? Тому що, ну, якщо я буду знати, як називається холодильник португальською, то єдиний контекст, в якому я буду використовувати фразу цю, це буде торговий центр, де мені буде потрібно купити холодильник. В більшості випадків я не буду вживати слово холодильник португальською. Я взагалі свого досвіду не знаю, коли я останній раз це слово використовував саме в португальській мові. Тому я цей метод не сильно вважаю ефективним, але краще слухати ці нові слова і вивчати нові слова в контексті. Тобто слухати музику, радіо, прислуховуватись до того, що говорять біля вас португальці, запам'ятовувати якісь слова. Я завжди, наприклад, коли читаю книжку, я виписую якісь слова, які мені сподобались, якісь вирази, фрази, які мені сподобались, і далі їх стараюся ввести в своє спілкування щоденне і цим покращую і збагачую свою португальську. Граматика. Саме тут зробіть акцент. Доведіть до автоматизму основи. Я не говорю зараз про якісь важкі конструкції, але саме основи, наприклад, там, як відмінюються слова в теперішньому часі. Вивчіть ці конструкції і практикуйте їх до автоматизму, щоб незалежно від того, яке яке дієслово ви, наприклад, будете вживати, ви розуміли, що це дієслово, наприклад, першої дієвідміни там, чи другої дієвідміни, і воно відмінюється там в такому-то, в такій-то особі, так то відмінюється. І все, тоді вам буде легше, і ваш мозок не буде шукати якихось нових конструкцій в голові, або згадувати якісь фрази, які колись були. Він просто буде знати, що якщо це слово закінчиться на «ар», то воно в третій особі відмінюється так. І це буде допомагати вам швидше мислити і швидше формулювати речення. Коли мозок знає правила, він сам починає автоматично будувати фрази. Викладач. Дуже важлива частина вивчення мови. Якщо ви займаєтесь викладачем, завжди починайте урок з спілкування. Розповідайте про свій день, плани, події. Якщо викладач дає вам тільки вправи і майже немає такої мовної практики, то заміняйте викладача. Тому що мова – це не про таблиці, мова про спілкування. Що реально працює? Записуйте себе на відео, слухайте, як ви говорите, звертайте увагу на те, чи впевнено ви зараз говорите, чи не впевнено, та відслідковуйте прогрес. Так, через, наприклад, перше відео буде відрізнятися від десятого відео. Це буде два різних відео і по впевненості, і по насиченості новими словами, і по тематиці. Тому важливо записувати себе і аналізувати своє мовлення. Говоріть з собою вголос. Пояснюйте собі, що ви зараз робите португальською мовою. Описуйте ті події, які відбуваються кругом вас, називайте предмети, які вас оточують, але робіть це вголос. Розкажіть перед зеркалом про свій день, плани або погоду. І обов'язково фіксуйте прогрес, тобто відслідковуйте свої зміни, де ви краще, де гірше, що було б, що вам сподобалось, що не сподобалось, так, і не завжди шукайте негатив, більше ж концентруйтесь на позитиві. Зверніть увагу, як ви тут класно збудували якусь там конструкцію і правильно сказали, так, а тут як ви впевнено і взагалі без єдиної помилки ще назвали якісь декілька речень. Ведіть нотатки, записуйте нові слова, фрази, граматичні конструкції. Це все буде, повинно бути прописано і бажано своєю рукою. Я вважаю, що людина, яка фіксує, навчається удвічі швидше. Тобто прогрес повинен бути на папері, а не в якомусь застосунку на телефоні. Португальська мова не є найпростішою мовою, але вона дає величезні можливості для того, хто хоче залишитись і жити в Португалії. Головне не мучити себе і не чекати ідеального варіанту. Починайте вже сьогодні. Маленькими кроками, але щодня. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.